Данило Яковлев, військовослужбовець Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Пане Данило, доброго ранку бажаємо і слава Україні!
Вітаємо.
Доброго, героям слава.
Пане Данило, розпочнемо ми з вами не з ситуації на фронті, а з такого повідомлення. Вчора Давид Арахамія в одному з ефірів розповів, точніше висловив свою таку думку, що військовозобов'язаних українців, які покинули Україну за підробленими довідками про непридатність до служби, можуть екстрадувати додому. Чи підтримуєте ви таку пропозицію і чи взагалі можливо це?
<laughs> Це більш, мабуть, риторичне питання. Звісно, що попит в суспільстві, суспільстві на справедливість дуже великий, але питання в тому, кому ця екстрадиція буде даватися. Якщо буде даватися не тільки звичайним людям, але всім іншим, ну, синов'ям депутатів, так, або бізнесменів, які зараз там десь у Європі собі відпочивають, ховаються, то буде дуже добре. Тому що ми розуміємо, що люди в першу чергу, ну, ругаються за те, що є люди, які від, ну, постійно в інтерв'ю кажуть, що ми там десь перемагаємо, десь що, а у них у самих родичі або синов'я ховаються десь в Європі. Загалом ідея дуже правильна і концептуальна, і для суспільства. Але тут треба дивитися в реал-, реалізацію, яку. Тому що я, наприклад, ну, знаю, скільки у кожного з політика синов, ну, синовей, да, там, дітей, але жоден з них об'єктивно не воює. Ну, <laughs> навіть якщо взяти за приклад Порошенка, у которого типу воював син в чотирнадцятому році, а зараз десь ховається. Ну, якщо цей син його мобілізують і відправлять на фронт, а, так, це буде дуже добре, тому що це буде хороший приклад для всіх інших дітей і політиків. І так треба робити з кожним. А якщо знайдуть якогось там типа айтішника, який там важить десять кілограм, він там десь знайшов бабки, заплатив, поїхав, зараз там сидить, донатить, а потім його привезуть в Україну, а всіх інших будуть, ну, там пропускати, буде не дуже якось дивитися на це.
Так, пане Даниле, ну, звучить воно, звісно, непогано, але от чомусь мені здається, що на практиці е, з цим можуть початися проблеми. І питання в тому, що а чи от навіть якщо повернуть цих людей, так, от нехай їх мобілізують, у тому числі там, які е, купили ці довідки, наскільки буде користь від них на фронті? Тому що, ну, знаєте, звичайна логіка вмикається. Тобто людина робила все можливе, щоб не попасти на фронт, і тут за умов екстрадиції е, все-таки таке відбувається, вона повертається в Україну. От що ви думаєте з цього приводу? Чи не несе, чи може це нести навпаки найбільшу загрозу для підрозділів, тому що людина, яка психологічно до цього не готова, ну, можна очікувати чого завгодно насправді.
Ну, якщо я не помиляюсь, їх же теж будуть за це карати. Я думаю, що тут треба давати їм вибір. Або ти самостійно вибираєш, ну, своє направлення на фронті та йдеш захищати батьківщину, або тебе будуть судити як людину, яка там, да, відмовляється від мобілізації, не хоче захищати свою країну. І тут так треба робити. Тому, ну, чесно кажучи, я об'єктивно розумію, то в мене є декілька знайомих, я знаю, що вони заплатили там десь десять тисяч доларів, щоб виїхати з України, що в прошлому році, коли попит був великий, зараз трішки менше і суми менше. І я розумію, що вони воювати точно не будуть, ну, сто відсотків, тому що вони там, у них е, взагалі ніяк з цим не вийде. Але в той же час я розумію, якщо їх екстрадують, привезуть в Україну, кинуть в будь-який підрозділ, і у них не буде вибору, будуть ли вони нормально щось робити, то думаю, ні. Але все одно нам треба розуміти, що тут першою за чергою йде справедливість. Чому одні люди тут, а інші десь в Європі тусять, відпочивають. Е, із-за того, що у них там грошей побільше. І думаю, воювати зможуть, але буде дуже тяжко і будуть дуже великі проблеми. Але є багато спеціальностей, які не потребують фізичного навантаження. Десь сидіти в тилу, заправляти машину, е- керувати елементар, елементарними речами, думаю, вони зможуть. І подавати якісь снаряди на арту, міни і багато такого іншого. Ну, багато, там, як сказати, не, не хочу нікого образити, але можна цим їх завантажити. І все. Пусть роблять хоч щось для країни в такому.
Робота завжди знайдеться в таких умовах, в яких ми зараз з вами перебуваємо. І що важливо, за словами нардепа, якщо хтось корумпував якогось посадовця або там ту чи іншу людину, то і згідно із законодавством відповідальність несуть обі, обидві сторони. І це важливо, аби та людина, яка ну, от, дала можливість цій людині виїхати, була притягнута до відповідальності, і відповідно та, хто, яка виїхала за кордон. Пан Данило, ще важлива новина для передової. Президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні зазначив, наголосив на тому, що домовлено про поставку в Україні, в Україну броньованих медиваків великої партії. Зазначив президент, наголошую ще раз, наскільки важливі зараз такі броньовані медичні автівки для перевезення поранених бійців з поля бою.
Ну, автівки медичні, які добре, добре обладнані, з всім обладнанням, вони дуже сильно потрібні, тому що е, на, на, навіть організація госпітальєри, які дуже багато років вже займаються порятунком бійців, вони завжди збирають це за свої кошти. У них от багато дуже збірів, вони все роблять за свої кошти, і дуже, ну, неприємно це бачити, тому що ти розумієш, що вони а, твоїх побратимів рятують, а тут ще збирають кожну копійку, щоб машину собі якусь купити нормально та переобладнати її. Якщо буде велика дуже кількість, ця кількість буде реально, ну, її передадуть добровольцям, які не оформлені в З С У, але вони все одно працюють для З С У, це буде теж дуже добре. Ну, тут більше питання в тому, що фронт потребує більше кейсів-еваків. Ну, це ті машини, які безпосередньо під'їжджають під самий-самий ноль, ну, грубо говоря, на позиції, щоб перез-, ну, рятувати пораненого. Тому що це дуже важливо. Зазвичай медевак – це якийсь бус, да, типу спринтер, який там забирає вже людину в жовтій зоні. А в червону зону він чаще всього заїхати не може. Наприклад, там, де ми були на позиціях, бус туди заїхати фізично не зможе ніяк, тому що там дорога не дозволяє. А от кейс-евак, якась гусенична техніка або пікап дуже добре з великими колесами, туди заїде без проблем. Тому от більше проблема це якраз в кейсеваках, тому що їх дуже велика недостача і евакуація бійців завжди потребує.
Пан Даниле, і ще одна така тема – це певна роботизація навіть дуже багатьох таких професій на полі бою, які дуже допомагають нашим військовим, тому що пан Федоров, міністр цифрової трансформації, він анонсував, по-перше, величезну кількість дронів. Це ми розуміємо, вони заміняють і розвідку, і чудово коригують нашу артилерію. Але також серед тих були такі системи, як, наприклад, турелі, якими можна керувати дистанційно. І у моїй логіці це звучить так, ніби ця турель може умовно замінити кулеметника на позиціях, особливо у моменти наступу. От що ви думаєте про певну таку роботизацію, наскільки воно спрощує роботу і чи проявляє там свою ефективність в плані навіть дронів для евакуації поранених? Ми вже всі бачили і відео їхньої роботи. От наскільки це важливо?
Будь-яка роботизація на війні – це дуже добре стосовно турелі, які там стріляють без людей. Я на цій війні бачу, якщо не помиляюсь, дві техніки. Це просто велика машина, ну, розміром десь там полтора метра на два метри в ширину, ой, довжину, і на неї встановлений утьос. І це просто їде якийсь танк на гусениці, у нього пулі-, великий кулемет стоїть. Як він себе використовує у війні, я не жодного разу не бачив навіть відео в інтернеті. І я тільки бачив відео, як третього Ш Б завантажила маленьку машину, по факту робота, багато вибухівкою та відправила на позиції до російських окупантів. Вона так вибухнула, що їх потім довго збирали. Це навіть відео в інтернеті. А за будь-яку іншу роботизацію, я навіть кажучи, тяжко уявити. І навіть евакуація бійців з поля бою дронами – це дуже-дуже тяжко, по-перше, тому що всюди працює РЕБ, і будь-який такий дрон, він коштує, я не знаю, скільки там мільйонів гривень буде коштувати, його можуть збити за пару секунд. Ну, може, якісь приклади застосування є, але я не знаю, хтось десь бачив хоч одне відео за це. Ну, от, наприклад, еф пі ві дрони зі штучним інтелектом вже обговорюються, і вони начебто вже десь там є і використовуються, і тестуються. Це так. Я знаю, що є дрони зі скидом, які теж у них типу є штучний інтелект, їх програмуєш, вони летять за координатами і, і скидують е, е, вибухівку там, де треба, і це контролює відносно штучний інтелект, як це кажуть. Але теж реального застосування особисто я і там в інтернеті навіть відео я не бачив. Серед друзів моїх ніхто не казав за це.